Всім привіт! Сьогодні я готую картопляні зрази. Спершу ми відварюємо картоплю у підсоленій воді, даємо картоплі охолонути і потім додаємо до картоплі одне яйце і 120 г борошна. Замішуємо тісто. Я завжди роблю картопляні зрази з фаршем. Піджарюю цибульку, додаю фарш, піджарюється і готово. А ще можна додати трошки тертого сиру. А скажіть, будь ласка, а яка ваша улюблена начинка? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво. Отже, приступаємо до формування зраз. Я їх формую мокрими руками, так зазвичай легше. Додаю начинку і обмакую в борошні. З цієї порції в мене виходить 12-15 картопляних зраз. Картопляні зрази підсмажую на добре розігрітій сковороді з обох боків. Викладаю на паперовий рушник і вуаля, готово! І вам смачного, і нам смачного. А якщо сподобався рецепт, ставимо лайки. Дякую!